Вітаю вас, малята! двадцятого березня відзначається Всесвітній день Землі, запроваджений з ініціативи Організації Об'єднаних Націй. Цю дату обрали не випадково. двадцятого березня – це день весняного рівнодення. Час, коли планета переходить на новий виток розвитку. Ця подія означає пробудження, початок родючого і теплого сезону. Від дня весняного рівнодення світловий день поступово збільшується, а температура повітря підвищується. У Дня Землі гуманістична місія. Мета цього свята – привернути увагу суспільства до стану планети, нагадати людям про необхідність берегти природу. За традицією, у більшості країн цього дня прийнято впродовж однієї хвилини дзвонити в дзвін миру, символ мирного життя і дружби всіх народів. Дзвін закликає замислитися про збереження планети і життя на ній. А я вам пропоную на нашому занятті з аплікації виготовити усміхнену, гарну планету Земля. Нам знадобиться кольоровий папір, ножиці та клей. Спочатку підготуємо такі заготовочки. І тепер почнемо формувати нашу гарну планету.
Голубе безхмарне небо, жовте сонце на світанку, хвилі моря бірюзові, біла піна, мов сметанка, зелень парків, цвіт садів, квітів кольори яскраві, це земля моя, мій дім, в ніжній райдужній оправі. Кольорова планета моя, кольорова планета дитя, кольорова планета Земля, кольорова, в руки я її візьму, збережу, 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 в руки я її візьму, збережу, збережу, збережу. Крила лебеді вітрила, чистоти високих мрій, пишність пави лева силу, мудрість полосатих змій, граціозність від косуль, величавість від оленя, збережу.
Землі красу, щоб співали покоління. Кольорова
Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, немає лише життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна ізблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро, яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. Бережіть, малятка, нашу землю.
Збережу, збережу, збережу.